Де зараз Дмитро Шепелєв, колишній чоловік Жанни Фріске, який зрадив Україну? Упродовж багатьох років Шепелєв, який народився у Білорусі, будував кар'єру в Україні. Він співпрацював з Володимиром Зеленським, коли той ще не був президентом, однак доволі швидко навчився перевзуватись. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року шоумен опублікував звернення, де заявив, що йому соромно за Ер Еф. Ба більше, чоловік навіть попросив вибачення. Та за короткий час ведучий зрозумів, що найкраще у цій ситуації йому перевзутись і продовжувати заробляти криваві російські рублі. У дві тисячі двадцять третьому році Шепелєв наважився по-справжньому на огидний вчинок. Він приїхав до окупованого Маріуполя знімати шоу про тварин для пропагандистського каналу «Росія один». Та у дві тисячі двадцять четвертому році той втратив роботи у шоу. Ведучий також перестав вести подкасти на радіо. У цьому році ЗМІ писали, що Шепелєв, безробітний вдівець Жанни Фріске, почав роботу над пілотним випуском музичного проєкту «Кохання з першої ноти» для російського телеканалу.